В руках Нікіта тримає розроблений прототип дрону «Камікадзе». У Чернівецькому технологічному хабі хлопець разом із однодумцями щодня працює над їх вдосконаленням.
Ми створюємо якраз систему дронів під назвою «Шуліка», яка складається з великого дрона бази, на якому якраз знаходяться штук двадцять-шістнадцять таких маленьких. Їхня задача в тому, щоб вилетіти на позицію, з позиції, долетіти якраз до заданої точки, за рахунок нейронної мережі, камери навестись на цілі і якраз випустити такі малі дрончики по цим цілям.
Аби створити корпус дрона, потрібен три де-принтер, три де-модель та пластик. Завдяки спроєктованій координатній сітці машина друкує деталі. Проте дане обладнання є необхідним і для розробки систем скиду для українських військових.
Система скидання розрахована під боєприпас калібру тридцять і сорок міліметрів, які військові застосовують в підствольних гранатометах, А Г С і так далі. Потрібно зробити сам корпус і всі його деталі, шестерні, рейки і так далі. Вся, весь принт всіх деталей займає приблизно одного дня.
Іван розповідає, підтримуючи зв'язок з військовими, є можливість одразу зрозуміти, що доведеться удосконалити в системах скиду.
Ми переробили трішки кріплення, бо воно трохи не підходило. А решта зауважень не було, вони казали, що вони там до, до, доробляли самі, там на стяжку поставили і використовували.
Павербенк – унікальна річ, яка дає змогу заряджати електричні пристрої в умовах відключення світла. Саме він став незамінним пристроєм для українських військових. Аби забезпечити портативними акумуляторами якомога більше воїнів Зе Се У, учасники технологічного хабу розпочали виготовляти їх з викорених електронних цигарок.
Просто всі викидають їх, а ми беремо їх, збираємо, розбираємо, достаємо звідти акумулятори, їх спаюємо, заряджаємо і виходить павербанк. На великий павербанк ми взяли сорок штучок. Це вийшло тридцять дві тисячі. На цей двадцять чотири штучки.
Через постійні вимкнення світла виготовляти велику кількість таких павербанків важко, розповідає Валентин.
Одна частина може друкуватися три години, друга частина теж три години, але іноді світло дві години і воно не може друкуватися.
Керівник громадської організації «Фонд Символи» Андрій Гев'юк каже, робота центру поділяється на декілька напрямків. Буковинські студенти щодня працюють в різних сферах, але задля спільної мети – перемоги України.
Це працює декілька команд. Більшість з них це є студенти політехнічного коледжу, а також нашого Чернівецького університету різних кафедр. Ми визначаємося З потребами військових. У цих хлопців також є батьки, в більшості випадків військовослужбовці наші друзі, і вони дають свої запити.
Від початку року волонтери виготовили п'ять дронів з системами скиду, які поїдуть до українських військових. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Минулий дві тисячі двадцять другий рік приніс чимало несподіванок у сфері громадського транспорту: підвищення цін, впровадження безготівкової оплати у тролейбусах та розірвання договорів із приватними перевізниками. У департаменті визнають, проблеми із маршрутними перевезеннями існують та вкотре обіцяють врегулювати питання найближчим часом.
У нас складається проблема і питання майже з усіма приватними перевізниками, так як більшість приватних перевізників, вони не дотримуються договірних умов і завжди порушують. Самі можуть змінити кількість транспортних засобів, не дотримуються розкладів. У нас є напрацювання, ми зараз проводимо постійно перевірки і відповідно до, до, до договорів укладених будемо розривати і укладати тимчасові, і паралельно оголошувати конкурси.
З початку серпня у чернівчан з'явилась можливість сортувати сміття у два контейнери на органічні та вторинні відходи. Папір, метал та пластик в один бак, природні рештки в інший. Однак сортувальної лінії в місті досі немає. Та й обіцяти про її створення в міській раді поки не беруться.
Все залежить від того, яка в нас ситуація буде в країні, адже важко спрогнозувати, що буде в нас завтра. Плани в нас є, і вже по мірі їх реалізації не хочу вам пообіцяти, а потім не зможу це зробити.
Створивши транспортний та сміттєвий колапси, у департаменті взялись за планування цілей на дві тисячі двадцять третій рік.
Нашими пріоритетами на двадцять третій рік це все ж таки є оновлення рухомого складу, рухомого складу громадського транспорту, проведення конкурсів з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах, капітальний ремонт контейнерних майданчиків з облаштуванням підземних і просто капітальний ремонт контейнерних майданчиків, впровадження електронного квитка у пасажирському громадському транспорті, удосконалення системи роздільного збору, розширення території кладовища, встановлення пам'ятникам загиблим військовослужбовцям, а також облаштування місць для вигулу тварин.
Чи очікувати містянам покращення транспортних перевезень та чи стануть чергові обіцянки виконаними у новому році? Питання відкрите. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
тридцять першого січня річниця з дня смерті першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка. В цю пам'ятну дату на перейменованій вулиці в його честь встановили першу адресну табличку.
Цей день якраз зробити таке урочисте, якби відкриття цієї вулиці, будинок номер два, який починає цю вулицю <clears throat> Каденюка, яка веде до нашого аеропорта. Сподіваємося, що найближчим часом війна закінчиться, наш аеропорт запрацює і дійсно стане міжнародним аеропортом імені Леоніда Каденюка. І до цього аеропорта буде вести прямо Вулиця Леоніда Каденюка.
За словами Тамари Марусик, перейменування вулиць на честь українців і надалі залишається актуальним питанням.
Це вже на часі, і ми вже скільки говорили про те, що необхідно відходити від тих радянських назв, або на совітізації, як воно зараз прийнято це слово говорити, і дійсно називати вулиці, але насамперед іменами наших земляків, земляків наших, які загинули на війні, земляків, які прославили нашу Буковину, ну і, звісно, які прославили Україну.
дві тисячі двадцять другий став роком несподіваних ідей та рішень у Департаменту інфраструктури та благоустрою. В умовах воєнного стану гроші з міського бюджету активно витрачались на перекладання бруківки, ремонту тротуарів та доріг. шістнадцять мільйонів гривень без заміни комунікацій було списано на ремонт ділянки вулиці Героїв Майдану, яку неодноразово довелось переробляти. Також активно взялись за ремонт периферійної вулиці Івана Богуна. На чотирьохсотметрову ділянку витратили понад сорок чотири мільйона гривень. Звичайне перекладання трьохсот метрів бруківки на вулиці Гагаріна обійшлось місту в дев'ятнадцять мільйонів гривень. А заміна тротуарної плитки на вулиці Франка становила майже шість мільйонів гривень.
По е, благоустрою, а саме на капітальний ремонт доріг, поточний ремонт доріг, міжбудинкових, тротуарів і тому подібне, було виконано робіт на суму двісті сімдесят дев'ять мільйонів гривень. На поточний ремонт доріг ми е, використали сто сорок вісім мільйонів гривень. У двадцять другому році у нас ми виділили майже п'ять мільйонів гривень на поточний ремонт міжбудинкових. Що стосується капітального ремонт, капітального ремонту саме міжбудинкових проїздів, то в минулому році ми так само виділили більшу суму, це тридцять шість мільйонів гривень. У нас відбулося певне просідання по капітальному ремонту доріг. І в минулому році ми фактично використали суму вісімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Не довівши ремонти кількох вулиць до логічного завершення, у департаменті вже визначили перелік наступних. Цьогоріч на капітальний ремонт доріг планують витратити сто п'ятдесят мільйонів гривень, а на поточний – сто сімдесят мільйонів гривень.
Кармелюка, да, Рівненську, це те, що ми маємо закінчити, на Хотинську, що треба будуть додаткові кошти для закінчення робіт. Плюс ми закінчимо Горького, Богуна. Зараз ще в планах є Щербанюка, зараз тендер відіграється якраз. Плюс далі ще буде Ярошинська, Чернишевського, вже по Дарвіна є експертиза. Ну і в цілому у нас ще є і Буковинська вулиця, да, і Лук'яна Кобилиці, які проекти ведуться, і Пилипа Орлика, і Головна, і Південно-Кільцева.
Причиною ремонту саме цих доріг є велика кількість транспорту, яка їздить по даних вулицях, та розвантаження центральних шляхів міста, зауважує Григорій Прохоренко. Втім, виникає запитання, чому в минулому році кошти виділялись першочергово на окраїни і провулки?
Тут дуже просто ці вулиці фактично магістральні, об'їзні, кількість транспорту на одиницю часу там досить така велика, да, і знову ж таки, зробивши ці вулиці, ми значно розвантажимо центральні вулиці міста, такі як Головна, Герої Майдану, Руська, наприклад, да, тобто це тільки з цієї точки зору.
Скільки на них спишуть насправді, ніхто не береться прогнозувати. Але з огляду на незавершені ремонти попередніх років і владі, і підрядникам украй вигідно обзавестися черговими довгобудами. Заплатять за все чернівчани. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Транспортні картки на зміну готівці. Чернівецьке тролейбусне управління запроваджує новий вид безготівкового розрахунку. Окрім пільгових та учнівських транспортних карток, можна буде отримати і загальну.
Транспортна картка собою представляє єдиний електронний квиток. Це багатофункційна картка, якою можна буде користуватися в громадському транспорті.
За словами директора тролейбусного управління, карту невдовзі можна буде використати і в інших соціальних проєктах. Однак що це за проєкти, в комунальному підприємстві поки не повідомляють.
Вона буде носієм електронного квитка, в подальшому її можна буде реалізовувати в інших соціальних проєктах.
Така транспортна карта обійдеться чернівчанам у двісті гривень. З них тридцять гривень – це вартість самої картки, а сто сімдесят – залишок на поїздки. Звичайні та студентські картки планують реалізувати через мережу магазинів, у водіїв тролейбусів чи у служби контролю на лінії. Поповнити їх можна буде на касах у магазинах чи через термінали. Учнівські видаватимуть у школах персонально на дитину. Вартість за поїздку при використанні загальної карти залишається незмінною.
Вартість поїздки залишається встановленою рішенням виконкому. Значить, зручно тим людям, хто звик користуватися готівкою, для того, щоб не стояти в черзі там, до водія, не, не шукати решту.
Попри впровадження нової безготівкової системи, спеціалізованих валідаторів усе ще не вистачає, каже директор Чернівецького тролейбусного управління Петро Лисак.
Ще недостатня кількість валідаторів, ми закуповуємо і надалі валідатори. Потрібно ще сто, близько ста двадцяти валідаторів.
Директор управління запевняє, новий спосіб розрахунку унікальний і не має аналогів у жодному місті. І справді, чернівчан примушують до безготівкової оплати, але вже півроку влада не може встановити у транспорті валідатори. Як наслідок, пасажирів масово і безпідставно штрафують.
Безготівкова оплата вже впроваджена, тому що способів оплати вже дуже багато, і зараз з'являється картка, це основний, скажімо так, продукт, який електронного квитка. А на сьогоднішній день ми запровадили вже таку кількість видів електронного квитка проїзду. Ну, ще в жодному місці немає таких можливостей придбати квиток.
У дійсності безготівкова оплата працює з перебоями, а кондукторів уже звільнили. Відтак розраховувати пасажирів змушені водії під час руху, наражаючи на небезпеку життя чернівчан. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях на зміну готівці запровадили електронний квиток. Влада запевняє, люди, які не мають змоги розрахуватись карткою або смартфоном, зможуть скористатись новим видом безготівкового розрахунку.
Вже ми з другого лютого вже вводимо електронний квиток. Тобто електронний квиток буде використовуватися тими людьми, які не мають карточки або їм незручно використовувати чи, чи телефон, чи ку ар-код.
Така транспортна картка обійдеться чернівчанам у двісті гривень. З них тридцять гривень – це вартість самої картки, а сто сімдесят – залишок на поїздки. Звичайні та студентські картки планують реалізовувати через мережі магазинів, що за дивним збігом належать самому мерові.
Її можна буде придбати в магазинах Нива, в магазинах Тайстра, в, в ларьочках бу, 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 як вони, бук, не Буков, Буковина, бук, газетних цих ларьочках і кав'ярнях, які знаходяться біля зупинок.
Ми звернулися до регіональних мереж, які є самими більшими. Відповідно, звісно, щоб покрити місто в повному обсязі, ми звернулися до самих крупних.
Іншими словами, влада спрямовує покупців у магазини мера, які давно монополізували ринок продуктової торгівлі в обласному центрі. Нагадаємо, попри впровадження безготівкової системи, у Чернівцях й досі не вистачає понад сотні спеціалізованих валідаторів. Через це недопрацювання розраховувати пасажирів доводиться водіям тролейбусів просто під час руху, тим самим наражаючи на небезпеку здоров'я та життя чернівчан. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Міського голову Чернігова таки звільнили з посади. У Львівському апеляційному суді завершили розгляд апеляції Владислава Атрошенка. Суддя залишив дійсним попередній вирок про заборону обіймати посаду очільника міста на рік. Також дійсним залишився штраф у понад шість тисяч гривень. Своє обурення стосовно рішення суду висловив міський голова Києва Віталій Кличко.
Можу сказати, що прийняте рішення, воно взагалі підриває систему демократії, тому що самоврядування – це є базис підґрунтя демократії в будь-якій країні. І переконаний в тому, що ми, якщо ми боремось зараз для того, щоб бути європейською країною, наступний позов ми подаємо до європейських судів відносно захисту прав громади, в першу чергу, яка обрала свого представника.
Владислав Атрошенко каже, таке рішення суду є недемократичним.
Є велике питання, чи є в Україні об'єктивне, неупереджене правосуддя, чи є вибіркове правосуддя. Це кожен повинен сам зробити висновок. І очевидним є в моїй особі наступ на місцеве самоврядування.
Також міський голова вважає, суд не врахував воєнного стану в країні.
На жаль, Прокурори, працівники Д Б Р, вони не були присутні наприкінці лютого і березня місяця в місті Чернігові, і вони не можуть навіть об'єктивно усвідомити про ті обставини, за яких моя дружина виїхала за межі міста Чернігова на службовому автомобілі, сама за кермом з двома дітьми.
Підтримати Владислава Атрошенка приїхали зі всіх областей, в тому числі активісти волонтерської організації «Українська команда з Буковини». Свої слова підтримки висловив і керівник благодійної організації.
За Атрошенка проголосувало трьохсотисячне місто. За суддю, який його відсторонив, ніхто. За те, що на початку війни під обстрілами організував евакуацію своєї дружини та дітей, а сам залишився обороняти рідне місто від російського загарбника. Ми не допустимо, що під приводом війни руйнувалися демократичні цінності, які ми здобували під час Революції Гідності.
Нагадаємо, раніше депутати Чернівецької міської ради підтримали заяву про захист місцевого самоврядування для того, аби уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другий рік. День, коли життя українців розділилось на до та після. Через постійні обстріли та бомбардування люди були змушені покидати рідні домівки та шукати прихистку в інших містах та країнах. Десятки тисяч оселились у Чернівцях. Нині кількість вимушено переміщених осіб зменшилась, однак потреба у житлі все ще дуже гостра.
На сьогоднішній день вже у нас є містечко модульне, яке йде до завершення. Це модульне містечко може прийняти майже двісті п'ятдесят осіб. Далі ми виділили приміщення на Шкільній двадцять п'ять. Так само там проходять ремонтні роботи за кошти міжнародних організацій. Це будуть такі маленькі смарт-квартири. Далі на Політаєва десять, це була управлінська компанія або ж РЕП чотири. Так само там будуть облаштовуватися місця для внутрішньо переміщених осіб і прихистки.
Директорка департаменту соціальної політики зауважує, у випадку збільшення кількості вимушено переміщених осіб сподіватися варто лише на небайдужість простих чернівчан. Влада умиває руки.
У нас є державні прихистки, да? А у нас є прихистки громадських організацій, благодійних фондів, у нас є церкви, які приймають внутрішньо переміщених осіб. У нас є прихистки приватних осіб, які надають житло безкоштовно і отримують компенсацію з державного бюджету. Я думаю, що якщо буде, не дай Бог, Така ситуація, то чернівчани настільки небайдужі, вони знову об'єднаються. Ви пам'ятаєте, були закриті всі спортзали, всі приміщення були надані саме для внутрішньо переміщених осіб, ресторани, офіси.
У дійсності людей у Чернівцях мало не щомісяця виселяють з гуртожитків і соціальних готелів, якими опікується місцева влада. Переселенці були змушені виходити на протести.
Еще неизвестно, не, не знаю, куда я пойду. Со вчерашнего дня было, как бы, мы бегали в Міську раду, Міська рада нас отфутболила в департамент социальной политики, там руками как бы разводили, сказали, что нас определили туда-сюда, но нами, людьми, которые здесь сидят, мы решают вопрос в течение двух-трех дней. Куда, что, к чему. Два-три дня – это понятие растяжимое. Видите, уже вещи собрал, уже все собираем, потому что сказали освободить.
У свою чергу чернівецька влада також припинила видачу продуктових наборів. Люди, в яких немає даху над головою і засобів на життя, в Чернівцях не можуть розраховувати ні на яку підтримку з боку влади. У департаменті вважають, такої потреби немає.
Це були такі базові потреби, які були дуже-дуже необхідні на початку. Міжнародні організації ще тоді тільки просто передавали ту гуманітарну допомогу. А тепер Ремар щодня роздає на Соборній площі продукти, ну, харчує. Далі багато міжнародних організацій надає цю гуманітарну допомогу. Поки що такої потреби немає.
Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині добровольців закликають вступати у штурмові бригади, які формує Міністерство внутрішніх справ України. Кожна з них створюється із залученням вже досвідчених військових чи поліцейських.
Гвардія наступу – це таке загальнооб'ємне слово, говорить про те, що ми сьогодні готові добровільно надати можливість всім патріотам, всім українцям, всім буковинцям добровільно вступити в лави бригад, які формуються на базі Міністерства внутрішніх справ побригадно в Національній поліції, в базі прикордонних загонів і на базі Національної гвардії.
Доукомплектування нових бригад відбувається виключно з добровольців. Обираючи бригаду, новобранець отримує підготовку за спеціалізованими напрямами.
В підрозділах Національної гвардії формується п'ять бригад. В загальному всі добровольці, які прибудуть до Національної гвардії України, будуть розміщені по ВОСах за спеціальністю і, відповідно, пройдуть злагодження і підготовку перед тим, як будуть залучені до виконання завдань.
В Державній прикордонній службі буде формуватись бригада, яка має умовну назву «Сталевий кордон». Це буде п'ятнадцятий прикордонний загін. Основу персоналу прикордонного загону складають військовослужбовці, які вже пройшли І героїчно пройшли бої під Бахмутом, під Лиманом, на Азовсталі. До складу бригади будуть входити протитанкові, артилерійські, мінометні підрозділи.
Долучившись до бригади, військовослужбовці отримуватимуть стабільну оплату праці, додаткові винагороди, страхування та інші соціальні гарантії.
Ці всі бригади будуть створені дійсно з однодумців, з добровольців, з патріотів, які спільно плече в плече будуть визволяти нашу Україну.
Основне, до чого ми прагнемо, прагнемо до того, щоб прийшли добровольці. Чому саме добровольці? Це сама вмотивована категорія, яка якраз в цьому випадку необхідна для того, щоб виконати всі бойові завдання, які ставляться перед додатковими силами, які зараз формуються в системі М В С.
Подати документи на вступ у штурмові бригади М В С можна у відділеннях ЦНАПу в Чернівцях, Вижниці та Кельменцях. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Допомогти внутрішньо переміщеним особам адаптуватися в нових умовах. В культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука провели регіональний форум «Разом впораємось».
Сьогодні ми проводимо форум. Це один з низки форумів, які зараз проводяться в Україні. Ці форуми спрямовані на те, щоб відшукати сталі рішення, які спрямовані на підтримку, адаптацію та інтеграцію внутрішньо переміщених осіб на тих територіях, куди вони перемістилися.
Організатори форуму кажуть, головна мета події – відшукати нові можливості для внутрішньо переміщених осіб та допомогти комфортно облаштувати їхнє життя в громадах, де вони проживають. Тому на форумі також зібрались різноманітні благодійні організації, які пропонують переселенцям нові можливості.
Ми подумали, що добре було б влаштувати такий ярмарок послуг для внутрішньо переміщених осіб. За допомогою цієї, цього ярмарку ми хочемо показати, які послуги можна отримати, де можна отримати підтримку, а де можна самому стати безпосереднім учасником або учасницею будь-якого процесу.
Зокрема, серед ярмарки можливостей «Хаб Вона» пропонує жінкам пройти професійні курси та надає допомогу психолога.
В кар'єрному хабі вона, наші безпосередні клієнтки внутрішньо переміщені можуть отримати послуги, такі як пошук роботи, тобто допомога в пошуку роботи, це може бути написання резюме, підготовка до співбесіди, відповідно, як себе поводити, підготуватися до самої співбесіди, відповідно, на самій співбесіді.
Громадська організація «КримСОС» пропонує внутрішньо переміщеним особам знайти себе в освітніх сферах.
Наша організація займається тим, що ми шукаємо ініціативні групи і активні спільноти внутрішньопереміщених осіб, які хочуть спрямувати свою діяльність, наприклад, на громадську діяльність або якось поліпшувати свої умови, ну, самостійно пишучи проекти.
Приїхали дізнатись, як продовжувати жити на новому місці в умовах війни переселенки з Херсонщини Олена та Дар'я.
Ми хотіли би тут отримати якусь допомогу, котрою ми б могли поділитися з тими, хто її потребує.
Це не, не тільки наше питання, а це питання, які хвилюють усіх, хто опинився в цій складній ситуації.
Сюди ми приїхали більше не, не та як для себе, а та як для людей, які зараз проживають у Вижницькому районі, тому що ем, морально люди рік подавлені, вони стоять, ем, знаєте як, ем, на перепутті доріг. Вони не розуміють, що їм робити. Рік жити двадцять четвертим лютим для кожної людини це дуже тяжко.
Зокрема, у форумі взяли участь представники різноманітних благодійних організацій та релокованих підприємств. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
В Італії жорстоко вбили двадцятитрьохрічну українку, яка була родом з Чернівців. Відомо, що Яна Малайко вже близько восьми років мешкала в цій країні, а останні три роки жила з хлопцем, який на десять років старший за неї. Дівчина зникла у місті Кастільйоне деле Стев'єре, регіону Ломбардія, у ніч із дев'ятнадцятого на двадцяте січня. Поліція припускала, що її вбив колишній хлопець, тридцятичотирирічний громадянин Молдови. Були усі підстави вважати, що він вбив українку, а тіло сховав. Однак жодних свідчень чоловік не давав. До пошуків Яни, крім поліції, долучились рідні, друзі та волонтери. першого лютого тіло дівчини знайшли. Воно було заховано у провулку в кущах під купою дров на межі міст Кастільйоне деле Стів'єрі та Лонато.